Сьогодні ми говоримо про передбачення, яке багато хто боїться навіть озвучувати вголос. Бо якщо воно справдиться, вже за лічені місяці світ, у якому ми живемо, буде зовсім іншим. Мова про астролога і провидця Павла Глобу, людину, до якої можна ставитися по-різному, але одне заперечити важко. Занадто багато його прогнозів збувалося, що просто махнути рукою. Протягом десятиліть він попереджав про те, у що тоді не вірив ніхто, про розпад Радянського Союзу, коли вся офіційна пропаганда розповідала про вічну імперію, про великі теракти і глобальні кризи, про агресію Росії проти України задовго до дві тисячі чотирнадцятого і тим більше до дві тисячі двадцять другого року. І багато з того, що звучало як фантазія, згодом перетворювалося на заголовки новин. Тепер наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ця виснажлива війна тягнеться вже четвертий рік, Павло Глоба дає один із найжорсткіших і найконкретніших прогнозів – як і коли закінчиться війна в Україні, що чекає на путінський режим і яку роль отримає Україна в новому світовому порядку. «Я Павло Глоба», – каже він. «Те, що я зараз скажу, для багатьох прозвучить як перебільшення, але я не спираюся на емоції. Я працюю з циклами. Уже півстоліття я будую карти країн, лідерів, історичних подій. І бачу, як одні й ті самі конфігурації планет знову і знову дають однакові наслідки – війни, кризи, падіння імперій, народження нових держав. Він згадує, ще задовго до дві тисячі двадцять другого року, аналізуючи гороскоп України та особисту карту Володимира Путіна, він бачив неминучий великий конфлікт між цими двома країнами. Марс, Плутон, Сатурн, Уран, жорсткі планети криз входили в такі поєднання, які майже завжди в історії супроводжували великі війни і обвали режимів. І саме тому двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для нього стало не шоком з нічого, а реалізацією давно закладеного сценарію – довга, виснажлива, кривава війна. Коли Росія пішла у велике вторгнення, каже він, я одразу побачив – це не війна на тижні, це марш на виснаження. Сатурн у конфлікті з Ураном завжди означає зіткнення старої системи з новою реальністю. Стара система завжди чинить опір, але зрештою ламається. За його словами, гороскоп України від початку показував колосальну стійкість і потенціал до перемоги. Україна, народжена під впливом сильних водолійських енергій, має в карті поєднання свободи, впертості і здатності витримувати удари. Сонце в гармонії з Юпітером – це завжди знак союзників. Місяць у сильному положенні – це витривалий народ, який здатний тримати удар довше, ніж очікують вороги. Венера в повітряному знаку – це дипломатія, вміння знаходити підтримку там, де інші її не мають.
Саме тому, пояснює Глоба, відносно невелика країна змогла зупинити і відкотити одну з найбільших армій світу. Гороскоп України показував, вона не впаде, вона вистоїть, але шлях до фіналу буде довгим. Головне, що його хвилює зараз – не початок, а фінал. Той астрологічний коридор, у який ми входимо просто зараз, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми стоїмо в точці, яку я називаю астрологічним переломом, каже Глоба. Кінець дві тисячі двадцять п'ятого і перша половина дві тисячі двадцять шостого. Це час, коли одразу кілька великих циклів сходяться в один вузол. Для України це момент виходу з темного тунелю, для путінського режиму – момент руйнування. Він говорить про жорсткий тиск на гороскоп Путіна. Сатурн і Плутон починають бити по його ключових точках, забираючи силу, контроль, впевненість. У класичній астрології це завжди означає кінець епохи. Не обов'язково фізичну смерть, але завжди втрату реальної влади. Зовні це може виглядати як добровільна відставка, перехідний період, колективне керівництво, закулісні змови, внутрішній переворот. Але суть одна – людина, яка розв'язала цю війну, перестає визначати події. Паралельно астрологічна карта Російської Федерації входить у фазу хаосу. Нептун, планета туману і обману, вражає Меркурій, символ економіки, торгівлі, інформації. Це фінансові кризи, провали у керуванні, тотальна недовіра до офіційних заяв. Це той момент, каже Глоба, коли навіть усередині Росії люди перестають вірити власній пропаганді, коли брехня вже не працює. Що ж до України, тут конфігурація протилежна. Плутон у Водолії й гармонійні аспекти до українського гороскопу, посилений Юпітер, сильні позиції Марса. Усе це, за його словами, означає вихід країни на зовсім інший рівень – від оборони до відновлення, від виживання до розвитку, від статусу жертви агресії до статусу ключового гравця регіону. Я бачу кілька чітких віх, продовжує він. Кінець дві тисячі двадцять п'ятого, початок дві тисячі двадцять шостого року. Це внутрішня криза Росії, різкий ріст невдоволення, економічні провали, протистояння всередині еліт. Це час, коли з'являються перші реальні розмови про те, що війну треба завершувати будь-якою ціною.
Весна дві тисячі двадцять шостого року – це момент, коли військова фаза конфлікту входить у завершальну стадію. Марс у гармонії з Нептуном часто дає або капітуляцію агресора, або угоду після його фактичної поразки. Я не бачу тотального миру зараз і одразу, але бачу чіткий вихід із гарячої фази у бік політичного врегулювання на умовах значно вигідніших для України, ніж сьогодні уявляється. За його прогнозами, до весни дві тисячі двадцять шостого року активні бойові дії суттєво підуть на спад. Фронт почне стабілізуватися у вигляді лінії, яку вже ніхто не зможе серйозно посунути силою. Після цього, каже він, почнеться важкий, але неминучий переговорний процес. Росія входитиме в нього не як могутня держава, що диктує умови, а як ослаблена країна, змушена шукати вихід із власної катастрофи. Я не бачу сценарію, в якому Україна втрачає суб'єктність чи погоджується на приниження, наголошує Глоба. Навпаки, карта показує посилення її позицій. Юпітер і середина неба України говорять про визнання, про інтеграцію в європейські структури, про притік інвестицій і технологій, на відміну від Росії, яка входить у цикл розвалу. Далі він описує те, що для багатьох звучить максимально радикально – поступовий розпад Російської Федерації, як імперського проєкту. Не обов'язково миттєвий, але стабільний. Регіони, що століттями були під центром, починають вимагати більше самостійності, ресурсів, прав. Кавказ, Поволжя, Сибір. Зони, де, за його словами, астрологічні карти показують потужні тенденції до відокремлення. У політичній мові це означає одне: у Москви банально не вистачатиме ресурсу всіх одночасно тримати силою. Щодо України після війни, тут його прогнози звучать максимально оптимістично. Він говорить про період дві тисячі двадцять шостого – дві тисячі двадцять сьомого років як про старт нового економічного циклу, коли країна з передової війни перетворюється на передову відбудови. Відкриваються нові родовища, заходять великі компанії, починаються масштабні інвестиційні проекти. Україна стає не тільки політичним, а й економічним центром Східної Європи. Це не означає, що буде легко, додає Глоба. Карта показує величезну роботу, колосальні зусилля суспільства, але вона також показує результат. Країна, яка вийшла з війни сильнішою, ніж була до неї. Що ж до Путіна, тут він не залишає подвійних трактувань. Транзит Плутона по його сонцю – це класика кінця епохи. Для лідера це означає одне, каже Глоба, він перестає бути центром системи. Система починає або його скидати, або відрізати від реальних важелів керування. Він може фізично бути живий, але політично це кінець.
Чи справдяться ці прогнози? Це питання, на яке, чесно кажучи, сьогодні немає відповіді ні в астрології, ні в політиці. Навіть сам Павло Глоба залишає простір для сумніву. Астрологія не показує нам детальний сценарій кадр за кадром, каже він. Вона показує напрям. І цей напрям для мене очевидний – падіння імперії і підйом України. Для нас із вами важливо інше. Його слова звучать не як казка про легку перемогу завтра. Вони говорять про ще один важкий період, про кризу в самій Росії, про складні переговори, про тривалу і болючу відбудову. Але фінальна точка цього прогнозу не сіра зона і не заморожений конфлікт на десятиліття. Фінальна точка – перемога України і вихід на новий рівень. Чи варто сліпо вірити будь-якому астрологу? Звичайно, ні. Але чи варто після трьох років війни і трьох десятиліть його справджених прогнозів повністю ігнорувати те, що він говорить сьогодні? Це вже кожен вирішує сам. Одне зрозуміло точно. Якщо Павло Глоба хоча б частково має рацію, дві тисячі двадцять шостий рік стане для України роком великих змін. І до цих змін нам потрібно готуватися вже зараз, працювати, триматися, не ламатися. Бо навіть найсміливіше передбачення не здійснюється саме по собі. Його реалізує народ, який не здався. Сьогодні ми повинні поговорити про ще один фрагмент передбачення Глоби, той, який стосується не фронту, не Путіна і навіть не самої війни. Мова про те, що буде після, про Україну, яка піднімається з руїн, про країну, яка стає центром нового європейського простору, про відбудову, яка, за його словами, стане найбільшим економічним проектом двадцять першого століття. Глоба каже так: закінчення війни – це не фінал, це старт. І в астрологічній карті України чітко видно, після темряви починається надзвичайно швидке зростання. Таке, яке переживали лише кілька країн у сучасній історії, і всі вони після величезних потрясінь. Він пояснює, що з дві тисячі двадцять шостого року Юпітер входить у дуже сильну взаємодію з серединою неба карти України. А це в астрології завжди означає одне – проекти, гроші, міжнародні партнери, великі інвестиції, нові ринки, нові можливості. Це момент, коли країна переходить від оборони до великого будівництва. Глоба наголошує, Україна після війни не буде відновлюватися десятиліттями, як дехто думає. Її піднімуть швидко, бо Захід уже давно розуміє, Україна – це не тягар, а ключовий актив. Це форпост демократії і водночас одна з найперспективніших економік у Європі.
За його словами, одразу після завершення активних бойових дій почнеться величезний влив капіталу зі Сполучених Штатів. Це не допомога, це інвестиції, участь у проєктах, спільні корпорації, інфраструктурні кредити, які відкриватимуть двері для американського бізнесу на український ринок. Гороскоп Сполучених Штатів показує потужні тригони Юпітера до карти України саме в дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Історично це завжди означало масштабні фінансові вливання, каже Глоба. Він говорить про план Маршалла два нуль, який буде спрямований на відновлення української енергетики, логістики, військової індустрії, високотехнологічних секторів. Найбільше грошей підуть у відбудову зруйнованих міст Харкова, Маріуполя, Мелітополя, Вовчанська, Авдіївки, Бахмута. Але ключовий напрям – це технології. Україна стане новим високотехнологічним центром Європи, каже він. Сюди зайдуть Google, Amazon, Microsoft, SpaceX. Астрологічно це видно як збіг сильних повітряних аспектів між картами України та Спіною Штамп. Коли таке стається, країни об'єднують технології. Глоба акцентує: Україна – це майбутній центр Європи. Не в переносному, а у прямому значенні. Плутон у Водолії означає глобальне зміщення центрів сили. Старі столиці втрачають домінування, з'являються нові лідери, а карта України на цей період показує надзвичайно сприятливі аспекти з Західною Європою. Польща, Німеччина, країни Балтії – всі вони стануть партнерами України, а не просто сусідами, каже він. Він малює таку картину. Київ – головний фінансовий центр Східної Європи. Львів – культурна і технологічна столиця, де з'являються штаб-квартири світових компаній. Дніпро і Харків – головні промислові хаби, де після війни з'являться заводи оборонної та енергетичної індустрії. Південь – центр логістики і морських перевезень, який стане ключовим коридором для Європи та Азії. За його словами, Україна буквально перезапустить свій статус. Вона перестане бути буферною зоною між Заходом і Росією. Вона стане основним регіональним гравцем. І саме тому, каже Глоба, Європейський Союз буде зацікавлений у якнайшвидшому вступі України до свого складу. У гороскопі Є С він бачить вікно інтеграції, яке припадає на дві тисячі двадцять сьомий рік. Це період, коли Європа змушена буде вигадувати нову архітектуру безпеки, пояснює він. І єдиний шлях – включити Україну не як партнера, а як повноправного члена. Щодо НАТО, прогноз ще конкретніший. Після падіння путінського режиму, каже Глоба, військова карта Європи зміниться. І саме Україна стане тим фактором, навколо якого вибудується нова система.
Астрологічно це видно як сильне з'єднання Марса України з ключовими точками карти Альянсу всередині десятиліття. Він навіть говорить про те, що Україна стане енергетичним та сировинним гігантом. Звільнені території Донбасу вміщують одні з найбільших в Європі родовищ літію. Це метал майбутнього для батарей, електромобілів, нової енергетики. Захід буде зацікавлений у повному відкритті цих родовищ, і саме тому, каже він, відбудова Донбасу стане одним із головних стратегічних проєктів світу. Коли він говорить про Крим, звучить упевнено. Після завершення війни Крим стане найбільшим курортом Чорного моря під західними інвестиціями. Його чекає економічний вибух. А далі він додає те, що звучить не як прогноз, а як формула. Країна, яка пережила таку війну і вийшла з неї живою, стає незламною і стає центром. Це закон історії. За його словами, Україна в дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі тридцятому роках перестане бути країною після війни. Вона стане країною майбутнього, країною, яка диктуватиме тренди, країною, яка стане опорою для всієї Європи, країною, в яку захочуть вкладати, працювати і переїжджати. І фінальна фраза Глоби звучить так: головні битви ми виграємо не на фронті, головні битви ми виграємо після, бо саме тоді почнеться найцікавіше – становлення нової України, яка буде сильнішою за ту, яку ми пам'ятаємо до війни.